Усім доброго ранку. 8:00. Я вже на своїй ділянці. Як добре, що я ось тут зробила порядок, тепер приємно заходити до своєї теплиці. Дивіться, що мене зустрічає, який огірочок. Це мав бути огірок зозуля, без шипів. Так в мене було на пакетику намальовано. Але подивіться, який росте, але смачний. Так, хочу подивитися, яка температура. Нам взагалі-то на сьогодні обіцяє 31 градус тепла у Львівській області. І зараз 23 градуси тепла. Так, сьогодні знову мені треба вуса обірвати, пасинки обірвати, огірки позбирати, помідорчики, якщо є дозрілі, позбирати в теплиці. Вони тут не кроплені, так що я вже віддавно споживаю помідори, які ростуть в теплиці. Подивіться, це вернісаж чорний, жовто-оранжевий, називається медовий бочонок. І подивіться, вже один помідорчик дозрів. У мене кардинал дозріває, я вже один зірвала. Також рожевий велетень теж вже пару зірвала, десь 4 штуки. Трюфель червоний, я вже багато зірвала, ось теж дозрівають. Бачу, гібіскуси вже будуть скоро розцвітати. Моя юка цвіте. А ось тут подивіться, стільки було мурах, і вони так догори повзали, що думаю, чому така нещасна юка. А тут цілий мурашник був, тож я посипала, і вже їх немає. І тому така негарна ось тут юка. А минулого року вона тут була красива. Вони під'їли корінь. Флокс в мене розцвів цей, що я купляла в Епіцентрі. А ось тут вже гібіскус і розцвів. Подивіться, яка квіточка. Ось лілії мої. Так, ось моя біленька лілія. Ось тут така красуня. І тут. А тут буде тільки розцвітати. Моя жовта лілія.
А ось таку лілію це мені подарували, бо в мене такої не було. Бачите, яка красива. І ця ще цвіте. І тут ще в мене біленька. А жоржинки вже мають ось такі пуп'янки. Скоро будуть розцвітати жоржинки. Це я купила новий сорт цього року жоржини. Це не такі, як минулого року в мене цвіли. Тож чекаю, коли вони розцвітуть. А ще мої дзвіночки ось ці дворічні, садові цвітуть. Я їх залишила, щоб було насіння, а вони випускають і ще цвітуть поодиноко. Дивіться, ось жоржинка вже набирає цвіту. І тут ще дзвіночки цвітуть. Астра вже буде розцвітати. Так, треба мені сьогодні позрізати ось ці троянди, які вже своє відквітували. Тому що тут дуже багато ще є пуп'янків і вони будуть ще цвісти. Ось тут в мене трояндочка така цвіте. Pink Intuition в мене ще цвіте. Ось ця трояндочка ще цвіте. Я її покропила від трипсів, можливо, тепер не буде. Red Intuition ще цвіте. А ось ці погані сьогодні пообрізаю. Коралова моя троянда цвіте. Дуже гарний аромат. Polar Star цвіте. Ось цю вже треба обірвати. А є нові квіточки. І ще тут цвіте моя трояндочка. А це та, що мені сестра подарувала. Подивіться, як вона гарно прийнялася. Я перші квіточки обірвала, а тепер вона знову має пуп'янки і знову хоче цвісти. Ось такий колір. Так, мої дзвіночки прийнялися, ті, що я пересаджувала. Платикодони ще не відкрилися, бо ранок. Гортензія цвіте. Дуже красиво, такий насичений, насичений колір. І хочу собі ще придбати гортензії, бо тут ось був такий кущ, я його пересадила і є місце, тож хочу ще одну гортензію собі посадити. Ось тут розцвів мій платикодон дзвіночок, багаторічний. Подивіться, яка краса. А тут я гортензію свою обрізала суцвіття, ті, що вже відцвітали, і ось нові розцвіли.
Хризантемка ще більше розпустилася. А це мої рудбекії. Агератум цвіте, бачите? Але чомусь попали тільки такого кольору, а рожевого кольору чомусь немає. Ось. Мій алісум ще цвіте, дуже багато бджолів, а тут відпочиває мамина кішка. Привіт, Рижулька, Рижулька наша. Ти собі знайшла таке місце на гірці відпочивати та на сонечко вигріваєшся. Скумпія моя. Кущик скоро вже буде цвісти. Ось подивіться, які має вже. Це потім будуть такі пушинки, таке суцвіття буде. Дуже гарно буде, я обов'язково вам покажу. Гарний кущик, тому що має незвичний колір такий. Ось тут мої квіточки цвітуть. Я таких не садила, а бачите, повиростали звичайні іпомеї. Я садила зовсім інші квіточки. Треба трошки їх підв'язати, щоб вони вилися по трубі. А я приступаю до прополки і буду ось полоти свій салат, свій редис, свою руколу, там ще в мене кріп посіяний, цибулька. Треба все пополоти. І ще мені ось ту малину треба пополоти сьогодні. Я вже її, напевно, четвертий раз буду робити. Це я минулого року восени її посадила. Бачите, і вже буде цього року родити. Це моя малина ремонтантна, але точно сорт не знаю який. А ще в мене тут є інші сорти малини. І теж, напевно, будуть мати вже ягодки. Джоан Джей ось тут в мене є. І тут Прималба, і ще якась, вже і забула назву. Ну і сьогодні жарить. Дуже жарко. Я зранку приїхала і підлила всі квіти, ті, що я пересаджувала. А ще я ось тут між деревами. Тут в мене іриси посаджені. І тут теж пересадила іриси, поки що, бо я не знала, куди їх садити. І ще тут іриси.
І я ось це все полола між деревами. Трошки так дерева тіньок роблять, салат. Так, редису я вже нарвала, вже є великий на салат. Полола, цибульку свою пополола. Тут нічого немає, тут ще нічого не посіяла. Так, кріпчик свій пополола. І тут ще в мене кріп є. І ще тут. І так ось донизу я це все прополола. Вже був такий бур'ян, бачите, дуже великий. Надіюсь, що він зів'яне, мені вже не хотілося його збирати при такій жарі. І вже почала робити ось тут малину. Так заросло. І зараз буду ще тут доробляти малину. Виноград свій підливала, бо жара така. Також ті пасинки всі обривала в винограді, підв'язувала. Всюди є якась робота. Так що виноград, якщо у вас жарко, обов'язково треба підлити зараз, щоб було волого під виноградом і мав звідки брати вологу. Так, зараз я ось тут ще дороблю. У мене тут цибулька росте, потім я її зірву і буде просто малина рости. Вже більше сюди нічого не буду висаджувати. Цибуля дуже велика, але ось та гичка ще зелена. Не знаю, коли вона пожовтіє. Бачите, яка цибуля. Ось. Тут з краєчку ще треба пополоти. Так що приступаю я до роботи. Все, малину я свою пополола. І навіть не збирала цей бур'ян, бо сьогодні так жарить, так шкварить, що воно все згорить. Тепер вже в мене буде чистенько тут. І все, я їду додому. Позбирала огірки, тому що неможливо в таку жару працювати. Прийшла я капусту зрізати. Ось така капусточка. Тож я собі зріжу. Цього року в мене брокколі чомусь не дуже гарна, а ось цвітна гарно наростає. А минулого року в мене дуже багато було брокколі. Ось подивіться, досить гарна капусточка. Зрізала її, бо боюся, щоб не пожовтіла, не почорніла. Бачу, що ось тут є гарна капусточка, але вже сьогодні різати не буду.
Я ще зрізала ось таку капусточку, мамі дам. Тут росте. І тут подивіться, яка. Ось цю капусточку зріжу, візьму додому, може потушу або щось інше зроблю. Так, нарвала цілу корзину огірків, цвітну капусту, одну мамі дала, одну собі, таку одну мамі, одну собі взяла. Редис ще нарвала, два кабачки, це з теплиці огірки і пару помідорчиків, а великі я два було вже з'їла. <laughs> Дуже смачні. І з тим їду додому. Ще собі кропу нарвала, листя вишні, смородини. І сьогодні буду заквашувати огірки. Прийшла я сьогодні в гараж подивитися, як мій часник. Ось так він тут відпочиває. Розложений, вже його викопала. Так, а взагалі-то я прийшла, тому що в мене ось тут гвоздика є. Одна, оце трав'янка, оце, здається, периста. І ще подивіться, скільки в мене гвоздики турецької. Зараз хочу трошки витряхнути насіння, тому що хочу вислати своїй підписниці, вона попросила. А ще мої родичі теж захотіли насіння такої гвоздики, тож їм завезу. І подивіться, хто тут зі мною. Отут у мене є моє колосся. Я буду дідуха робити, воно вже висохло, бачите, і овес, і ячмінь, і пшениця. Не знаю, чи мій льон виросте, чи ні. Він зійшов, але дуже мало. Якщо виросте, то буде дуже добре. Ну, а вона дуже любить солому. Коли я в зимі робила свої прикраси соломені, то я їй постелила соломки в коробочку, вона постійно там спала в тій коробочці. Їй подобається цей запах. Подивіться, одразу вона знайшла цю солому, ці колосся, і одразу собі тут лягла. Підготувала собі таких три відерка і зараз буду собі витряхувати цю гвоздичку. Трав'янка – це багаторічна квіточка і має дуже ось таке дрібненьке насіння. Фактично мені не треба цього насіння, тому що в мене вона вже росте і багато кущиків, але з кимось поділюся.
Може, хтось із підписників захоче, тож я вам вишлю. Пишіть. Ось таких три гвоздички в мене є. Якщо комусь треба, то я можу вислати безкоштовно. Сьогодні я заквашую огірки і вирішила поділитися з вами. Що нам потрібно, щоб заквасити огірки? Звісно, нам потрібні самі огірки. Також нам потрібен часник, хрін, кріп ось такий. І можна ось такий хрін листочками. Також я ще даю листя смородини і листя вишні. Ну і, звичайно, кам'яна сіль. Так, я огірки замочую хоча б на годинку, хоча це мої огірки. Але якщо я привезла додому і не одразу їх квашу, вони ще стоять в мене півдня чи одну ніч. Тож я перед тим, як заквашувати, я замочую. По-перше, добре вони відмиваються, тому що все ж таки, якщо огірки лежать на землі, то вони брудні, навіть якщо вони висять в мене на сітці, то теж брудні. Отже, замочую на годинку часу, якщо ви купили, можна і надовше замочити, щоб вони були такі сочисті. Добре помила, беру баночку, баночку мию содою. І що я туди кладу? Перш за все, в баночку я кладу хрін. Якщо ви зовсім такого хрону не маєте, то можна покласти ось такі листочками, але брати молодий хрін. Розріжу. Якщо дуже крупний, то можна частіше різати. Я ось так поріжу. Поріжу хрін, щоб скоріше він дав свою якусь дію. Так, я дала таких два хрони невеличких і ще дам два листочки зелених. Звісно, листочки я помила. Тепер я даю чесник. У мене ось, бачите, такі досить великі зубчики. Теж розкраю. І ось так. Якщо маленькі зубчики, то можна на двоє розкраїти, можна взагалі не країти. І кладу. На 3-літрову банку я даю таких два великих зубчики. Можна, якщо менші, то 3 зубчики дати. Дуже багато чеснику не можна давати, бо будуть м'які огірки. А хрону можна дати більше, тоді вони будуть більш хрусткіші. Тепер я даю листочки смородини чорної. Я даю 3 листочки. І так само вишні 3 листочки даю. Це вже за бажанням можна дати 2, можна дати 4, хто як любить.
Можна давати ще листя винограду, якщо ви, звісно, його не крупили. Так, і буду закладати огірки. Огірки я ось так обрізаю, щоб вони скоріше заквашувалися. На низ я кладу ось такі трошки крупніші. Або ось такі довгі. Закладаю цілу банку огірками. Як я вже казала, на низ кладу такі довші, крупніші, а наверх менші. Хочу вам розказати, я вже минулого року розказувала, але може є нові підписники, що в мене була знайома, і якось такий я період іду, а вона викидує квашені огірки. І я до неї говорю, а для чого ти викидуєш квашені огірки? А вона каже, а в мене чомусь ніхто не хоче їсти квашені огірки. Ну, а я кажу, може поганий рецепт? І тоді я поділилася своїм рецептом, вона зробила, то на слідуючий рік дуже дякувала і казала, що дуже смачні огірки, що їй не вистачило квашених огірків. Так що все залежить ще від того, які у вас огірки і який у вас рецепт. Я заклала не дуже так повний бутиль. І тепер я ще буду класти ось таке суцвіття кропу. Не знаю, хто скільки дає, а я даю 2 суцвіття отаких. Теж сюди кладу. Квашені огірки дуже легко робити, тому кожен може собі заквасити огірки. І тепер я буду давати 1,5 ложки кам'яної солі. Ось така в мене кам'яна сіль. Якщо у вас якась сіль є в такій посудині і ви не знаєте, чи це йодована, чи кам'яна, то краще взяти все ж таки нову сіль кам'яну, щоб ви точно знали, що це кам'яна сіль. Даю ложку і ще пів. І заливаю холодною водою. Звісно, добре, якщо у вас є кринична вода або якась джерельна, а у мене звичайна хлорована вода з крану, бо я живу в квартирі. Все заливаю я холодною водою. Одна банка огірків у мене вже готова. Ці огірки залишаємо в кухні на 2-3 дні, поки не закваситься. Це все в залежності, якої величини у вас огірки, скільки ви дали солі і яка температура в кухні. Ну і через 2-3 дні вони повинні пожовтіти. І ось повинні стати такі. Бачите? Це значить, що вони вже заквашені.
Після того, коли вони стають ось такі жовтенькі, я зливаю цей розсіл в каструлю, кип'ячу і заливаю огірки. Так, я ось підготувала два бутлі таких огірків, що вже готові. І хочу вам показати. Подивіться, ось такі огірки. І зараз я хочу порізати, щоб ви подивилися, чи вони хрумкі, чи ні, і чи тверді. Поки в мене там кипить розсіл. Отже, дивіться, ріжу. Бачите? Бачите, як заквасились огірки, всередині такі жовтенькі. І зараз я попробую один. Чуєте, як хрустить? Дехто мені написав, що 1,5 ложки це дуже мало, бо минулого року я казала, даю повну ложку таку з чубком або 1,5 ложки солі. Та як зараз невідомо, яка сіль перевозна, то краще дати 1,5 ложки солі. Але дехто мені писав, що вийде погано, що треба давати 3 ложки солі. Ось подивіться, я дала 1,5 ложки солі, і в мене огірки хрустять і засолені, і смачні. І я показувала свою комору, де я зберігаю такі огірки при температурі 20 градусів і навіть інколи більше. І в мене огірки зберігаються цілий рік. У мене ще є ось там 3 бутлі таких огірків з минулого року, і вони досі хрусткі і смачні. Так що, якщо ще не пробував хтось по такому рецепту огірків, спробуйте хоча б один бутиль, зробіть такі хоча б малосольні, і будете бачили, чи вам сподобається, чи ні. А для мене це ідеальний смак. Ну і ще при такому способі, це малозатратний спосіб, тому що закидали огірки і все, що потрібно, залили холодною водою, почекали 2-3 дні, злили цей розсіл, закипятили і знову залили і закрутили. Рекомендую, користуюся дуже багато років і мені все підходить. Все, заливаю я кип'ятком. Розсіл закипів. Обов'язково кладу якусь ложку чи щось інше, щоб часом банка не трісла. І закриваю.
Моя баночка огірків готова. Ось такі огірочки. В описі я ще напишу, що я даю. Якщо хтось не зрозумів, то можете почитати. Вечір вже темніє, і подивіться, який в нас почався дощ. Рясний, рясний. Ася моя тут заглядує. І як в таку погоду у нас виживуть томати. Звичайно, що буде фітофтора. Майже що через день на Львівщині ось такі дощі. Дивіться, як колихає тую і грушу. Ось такий дощик у нас.
А я усім бажаю тихої, мирної ночі. До зустрічі!